Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять дев'яте листопада, тисяча десятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Миколаєві вже більше доби немає світла, десь сімдесят відсотків Миколаївської області зараз без світла. І також така сама ситуація в Херсонській області та місті Херсон. Теж там немає світла. Ну а зранку сьогодні росіяни ракетами обстріляли Криворізький район на Дніпропетровщині, а вночі, як завжди, пустили дрони. Всього сто тридцять два дрона, вісімдесят вісім з них збито, сорок один впало на відкритій місцевості і один полетів назад на Росію. Багато дронів вночі знову летіло на Одесу. На жаль, знову уламки чи дрони пошкодили житлові будинки і семеро людей травмованих. А ще в Миколаєві сьогодні зранку Ес Бе У затримала місцевого колаборанта, який встановив камеру на даху своєї багатоповерхівки та намагався знімати переміщення З С У в Миколаєві. Тепер буде сидіти на тюрмі, сподіваюсь, довго. І ще з гарних новин цієї ночі: на Росії мінус чергова нафтобаза. Смачна там зараз пожежа. Такі новини нам треба. Чекаємо ще.